Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день. Ми знову зібралися, щоб попрацювати. Як завжди, коротеньке спілкування, молитва.
Ми помолимося, і зараз Сережка всім розкаже, хто де що має робити.
Господи Бог, хвала Тобі, подяка, Боже, за ще один день, який Ти подарував до нашого життя. Дякую, Господь, за охорону, за те, що Ти, Господи, оберігав нас, дарував, Боже, такий прекрасний, тихий, спокійний день, Боже. Дякую, Господь, за те, що до цього часу Ти нам допомагав, Ти оберігав, Господи. Ти особливо оберігав від нещасть, і ми просимо і на сьогодні, Боже, Твого благословіння, щоб Ти, Господь, зберіг і дарував мудрості у праці, щоб ми могли звершити цю працю для слави Твоєї. Господи, збережи, Боже, даруй, Боже, мудрості, даруй, Боже, розуміння одне з одним. І нехай ця праця буде для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сережка, розказуй, хто що чим займається.
Вітя стає коло нас. Я думаю, що треба, щоб Віталік з Володім і ти, якщо ставайте на ставайте на заглушки ті. От.
Заглушки.
Ставати, клеїти заглушки усі ті. Один, двоє, троє. А тато йде на цей, ну, Та, і тато йде на клей.
Клей.
Ви на прибирання.
На мітлу.
Да, йдете. А ми йдемо на уголки. Але ще нам спочатку треба доставити там за декілька штук. Да. Пінопласту.
Один розмір вже готовий, лише дорізати на цей вугол.
Давайте, якщо ти, Саша.
Ні, мені треба там карніз.
Яка сторона зроблена вже, що ви не маєте?
Ні, ні одна.
Ніяка. Ніяка ще. Це лише просто таке грубе пройдіть.
Слухай, я там аж переду в суботу замітав, ну 5 разів не менше.
А може й 8.
Ну,
Володя, сьогодні день великий, собрання немає.
Ага. І сабантую ніякого немає.
Йдемо спочатку, приліпимо
Дивіться, Нехай хлопці візьмуть оцю бокову стіну, заглушки добивають праву сторону.
то, що треба нам. Хай буде, добре.
Не добиті дюбеля? Ну нічого, ну, добити дюбеля, доробити цю сторону.
Дюбеля.
Нема?
Нема дюбелів. Давайте ставайте чи тут, якщо ззаді, чи там, чи там спереду, але це вже усе тягнете його, ставите, підтираєте і
А. Тоді ззаді. Клей зривати.
шпателем затягаєте.
І та задня, Сережа, не зроблена.
Ні, ні, ні.
Нічого, сьогодні це нам все треба закінчити.
Ну, все, ніхто ще не зробив, казав Толя Грайцер. Каже, мій
Ну, так, максимально.
Добре, якби, ну, якусь одну, що вже підряд. І все.
Та я й питаю, він каже, що
Най буде, задній починає.
Так само і заклеїти. Ну там весь лишилося і класти Вітю заглушку, бо там кажеться продюбелена вона вся.
А задна ця стіна?
Ну,
Ця задна стіна продюбелена повністю. Це во задна стіна.
Володя з Віталіком
Вітя, роби мішок клею, відро клею.
і ти йдете на заглушки. Саша, ти, якщо і я йдемо на доліплювання усіх кусочків.
Брати клею трохи. Треба ще широкого шпателя.
Це хто бере?
На трьох ми можемо це розділити. Щоб не таскати, бо воно потрохи йде. Так, Віталій? Ми це відро можемо на трьох розділити, бо щоб не таскати з собою.
Зараз як у тебе, наприклад, я на верхове відро на долині, як ти буду брати?
На трьох кажу, на три порції це можна розділити.
А, ну так.
Свято закончилося, Василю, сьогодні.
Да, друже.
Вчора лучше було.
Якщо треба, то стаю ріжу.
На серці краще. А зараз тяжче на руки. Ще прийшов. Мені легше буде, бо я його побачив, слухай, сьогодні свято, яке я його побачив.
Ось таким гарним настроєм після вчорашнього святкування брати беруться сьогодні до роботи.
Держи два. Три. А де шпатель? Казали, шпателя нема, шпателя.
Тобі шпатель.
Диви, шпателів вже аж, слухай, забагато. Держи ще це. Відро. Ну, поки що да.
Вітаю.
Вітаємо, брат, вітаємо.
Що страшно?
Поменше трошки. Це во не роби. Дай. Бо ти зараз оце во клей зараз тьоркою трут і тьорку заліплюють.
Ну все, я вже понял. Менше.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Менше.
Поставив трошки. Ай, все, отако.
Тебе. Так, Ванька, давай профільок цей. Ей, поклади диск. По металу, да. Саня, ніж.
Хлопці, робіть, бо нас вигонять.
<laughs> То не сам.
Це треба через усе, а ти зараз Да, дай йому ніж.
Дує на
Ні на секунду.
Будь ласка.
Дві. Тут лиш заберу.
Ну там не місце. А ж трубу, Вова, ти ж трубу написав, да? Да. Ну, він чи має бути машина привезти.
1,53.
По наружі.
На 7. А ну як будеш ти
На 7.
Ну, там заглушок немає. Хоч би біла, ну треба заглушки.
Да, даю.
2,30. Рубаємо. Добре. Чи ні? Треба порівнювати цьому, зрізати по цьому, да. Іде, якщо якийсь такий є цей горбик, щухати. Але дивися, як ти тут ходиш, бо тут так щитів є лише зо декілька.
Також приїхали сьогодні наші майстри, які будуть працювати на даху. Теж побачимо їхню роботу поближче. Дуже інтересно, цікава, гарна робота в них. Ми дуже вдячні хлопцям, що вони так гарно, чудово все зробили. Наш пастор Іван Андрійович теж хотів поближче побачити, поспілкуватися з хлопцями, розказати, як він колись свій час теж працював на таких висотах, займався малярською справою і в дуже багатьох домах молитви він зробив в свій час реставрацію.
Супер, супер, супер. Але якраз. Затискаємо.
Да.
Чернівці видно.
Ну, це на 100% видно.
О. Мішок. Давайте мішок. Ми це все позбираємо.
Ця бригада, що зараз працює, вони обшивають тільки самі ось ці купола. А коли вони закінчать, то прийде інша бригада, і вони вже накриють дах повністю. Кажуть хлопці, що в їхній роботі є одна дуже велика перевага – постійно свіже повітря. Але взагалі-то приходиться їм працювати і пекуче сонце, і холодний вітер. Досить важка і відповідальна робота. Але й зробили досить гарненько. Щиро дякую вам, хлопці. Хай Бог береже вас в вашій такій відповідальній і небезпечній роботі. Я думаю, ви помітили, як вони з легкістю рухаються по даху і на такій висоті. Поки одні хлопці закріплюють бляху наверху, інші збігають на низ і на верстаті загинають потрібну конфігурацію цієї бляхи і потрібні розміри ріжуть.
Мусиш слухати. Вже зовсім небагато залишилося роботи, щоб підготувати стіни на завтрашній день, щоб можна почати було їх шпаклювати. Вчора у нас був дуже сильний дощ, але незважаючи на таку погоду, брати дуже багато встигли зробити і в дуже важких умовах учора працювали.
Отак. Давай. Чекай, чекай, чекай. Ану, знизу потримай.
Треба чуть відтягувати тепер. На.
Тут добре. Тут теж добре. Тут теж добре. Валік зам мій буде.
Це вже не шуточки.
Валік, сідай 5. Маєш. Молодець. 10, молодець. Косяки є, я вам скажу, у всіх. У всіх є косяки. Але є аж такі дуже чересчур, а є такі мелочні. Так що
на сонці теж п'ятна є, так?
Да. Да. На перекриттю черево там. Ото там. О, да, да, да. Отам є черево. Стукнути там. Чи Віталік там стукне най ногою.
Упреса, Віталік, упреса ногою.
Нижче чуть-чуть, Віталік. Стоп, отак. Ану, ану, забирайте. Ну, трохи ще є. Ну, чуєш, Віталік? Відтягайте його в угол свій.
До себе.
Да, да, до себе його відтягай. Да, усе. Усе відтягай.
Ні, шпателем. Шпатель візьми.
На шпатель.
Давай шпатель. Тримай, тримай, тримай.
Так, щоб ми не клеїли.
Хто доставав когось і ляпнули.
Забагато, забагато коментарів було. О. Пряме.
Попадання?
Да.
Дякувати Богу, дуже багато вдалося сьогодні зробити всім. Ті, хто працювали на даху, ті, хто працювали біля стін, ті, хто допомагали, прибирали. Всі, хто мав бажання, міг сьогодні попрацювати. Дякуємо всім, хто трудився, дякуємо всім, хто молився за нас, дякуємо всім, хто благословляв фінансову сторону. Дякуємо всім, хто підтримує. Дякуємо нашим хлопцям, які зараз боронять нашу країну, захищають. Хай береже вас Бог кожного. Дякуємо вам, друзі, що були з нами. До зустрічі!